Всім доброго здоров'я. Приїхав на ставок в селі Богородичин. Сьогодні у нас яке сьоме листопада. Вже десь так, ну, до двох тижнів морози. Сьогодні мінус п'ять було. Трава, що в принципі замерзла. Ну, я приїхав трошки швидше був, але стояв тут туман і мороз був. Зараз виглянуло сонце і дивлюсь, вже машина показує плюс один. І можна вже пробувати потрошки розкладати, вже прикормка замерзати не буде. А цей тиждень то вже чотири чи п'ять днів, то кожен день мінус п'ять, холодно. День прогрівається трохи. Я приїхав, бачите, в самий край ставка біля дамби. То все-таки найглибше оцей, оця тут ділянка. І риба зараз має бути тут. Звичайно, на кльов я не розраховую. Ну, хоча б одну покльовку коропа на флет мати. Чи карася, та вже будемо бачити. Трава ще замерзла. У флеті буде йти RealFish Method Feeder. Три лева. Замішаю на аміноліпіді на кальмар. Добре, що в принципі сьогодні не передає вітру, то вітри тепер холодні дують. Може трошки вгріється і десь в обід щось проклюне. Ну, на той розрахунок був, тому я сюди і поїхав. Зранку мороз морозом, але потім все-таки не зима. Щось би мало скубнути. А на карася замішаю чебрець часник. На фідер буду ловити. Ну, на класичний фідер. І одну пружинку може кину. Монтажі шість на чотири підходять під, під, ну, під шостий попап. River Play. Якщо би хто питав, то ось такі монтажі. Так що сьогодні попапи буду ось такі використовувати шість і шість на чотири розміри.
Це вже така пора, що чим менше, тим краще. Закинув. Вже чекаю на покльовку. Ще рибак приїхав. Також сів тут до дамби ближче.
А ви на що?
У мене крий. А які попапи кладеш?
Е, вісімку взяв.
Так.
Бо я думаю, я сразу зрозумів, що десятка то буде дуже велика вже.
Будемо бачити, я шістку поставив ще менше.
Всі?
Ну.
То чисто на пелець?
Ні.
Ну, на флет.
Так.
Ну, я два флет і два звичайні коропові.
Одну вудку закину на пружинку. На пружину банан. І кук на гачки, а і сідаю вже на фідер ловити. Так що в мене на флет закинути. Одна вудка на, на пружинку. Тут весна, літо, то і рання осінь на пружину добре ловиться. Можна сказати, найкраще карась. А зараз не знаю, чи клюне, але будемо пробувати. Цікаво. Часниковий кук. Так, друзі, тут я буду ловити на фідер. Класичний фідер, кормушка. Такий сантиметрів сорок поводок. Ну, разом з відводом десь маємо пів метра. нуль тринадцять жилка, чотирнадцятий номер гачка, нуль тринадцять поводок маю на увазі. Може потім зменшу, як треба буде. Зараз відкліпсуюсь, закормлю. Один, один опариш на гачок. Я зазвичай люблю ловити на поплавок. Але сьогодні фідер. Оскільки на поплавок я не докину туди.
Буде сьогодні вершинкою чи не буде? Сусід по березі завозить снасті. Було щойно тик-тик. Тож тут синьки багато у водоймі. Ну, може також опариша скубати. Ну, вже будемо бачити. Була покльовка. Десь карасик чи плотва. Якби б карасик був. Плотвичка. Плотва. Кину зараз у садок. Якщо чесно, я навіть радий і плотві. Тому що це вже дні такі короткі. Але трохи розкормимо щось. Карась зазвичай на цій водоймі то любить клювати е, від обіду. Маю на увазі і весною ранньою, і літом. Все-таки він тут з обіду любить проклюнути. Може воно так і сьогодні буде. Я знову щось. Це вже чуть більше, може не плотва, може вже й карасик. Вода холодна, неактивний. Хто за край губи зачепився на опариша. Файно є. Це десь за півтора години риболовлі. Одна плотвичка і карасик. Вода холодна, до речі. Цей хлопець, то у нього кораблик за холодом показував. Сьогодні він плавав, то п'ять градусів вода. Довгі ночі і мороз кожен день до п'яти градусів. Вода швидко остиває. Щось запікало. Що не знаю, підбіг. Є щось? О! Підсак маєш?
Та ось лежить.
Це добре.
Якщо можна.
Та я підсачу без проблем.
Є, є. Коробчок, чи коробчок, коробчок, ну. Є. Люкс. Невеличкий, але тепер і такі рибі <laughs> можна радіти.
Ну,
Це добре. Повністю голий, жодної луски нема. Симпатичний такий. Добре є.
все, дякую.
Та нема за що. Плотва ще одна. Зараз половина другої години. Якраз десь в цей час би щось дуже мало краще проклюнутися. Знову рибка невелика. Плотва знову. Чуть-чуть боковий вітер появився. Можливо, він щось тут. О, так якби покльовка. Покльовка, хлопці. Є. Є. Легонько пі, пі.
Побільше.
Та такий чуть-чуть більший може. Невеликий. Але сезон буде закритий з рибу. Це файно. А не на шостий попап. Уже не густо і не пусто. І короп, і карась, і плотва. Як на цю пору, то дуже добре.
Це плотичка, отак ледь-ледь смик-смик. Та дрібосенька. Година половина четвертої, так що ще добра година є. Поки що на пружину нічого. До пружинку перезакину. Свіжий кук зачепити і перезакидати. Але саму пружинку не об'їдає. Ще півтора години часу є. Покльовка. Знаю, карась чи що? Щось таке є. Карась. Оп.
На шостий попапчик це йому якраз люкс ловити. Чо карась добрий карась. Може ще клюне. Ще би хоч один-два. Пружинка. Красевич. Під вечір щось проклюнуло. Так, так, як ти тут запутався. Опа. Непоганий. Ну, покльовка на цю саму вудку, ж перше перезакинув. Оп, ух ти. Ось який карась. Другий вже на цю вудку. На флет. Файний. Чотири карасі вже. Сьогодні. О. На шостий попап. Красота. Але ж під вечір почало темніти і клюнули. Вже і, в принципі, треба збиратися. Сусід по березі вже вудки скрутив. Я ще закидаю. А я ще раз закидаю цю вудку. А що, не ще? Вже скільки чекав, то ще хвилин десять. Ну п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин не буде ще. Ще зачекаю до темноти.
Раз під вечір почав клювати. Ну, лови. Також не маленький. Карась, вже останню вудку. Чоловік витягував і що такий файний карась. Без покльовки. От під вечір вже починає темніти, і тоді вони проклюнули. Буквально за півгодини чотири карася. Ну як, я три і чоловік одного. Кілограм триста п'ятнадцять. Так що цим коропом, напевно, сезон закрив. Скоріше за все. Файний коропець. Пливи, карасі я візьму. Коропа відпускаю. Хоча він такий товарний. Смажити таке краще, ніж великих, але не стане карасів. Пливи. Опа! Гарно так під вечір. Тихо, але холодно. Уже. Ще невеликий карась на, на флет. Три карасі на флет. Один на фідер, один на пружину. Ще такі плотвички пливуть. Ось такий улов сьогодні. П'ять карасів, ну там п'ять плотиць. Ця найбільша, решта менші. І короп на кілограм триста, кілограм триста п'ятнадцять. Непогано. Ці карасики беру додому, смажу в сметані. Ну все, друзі, сьогоднішня риболовля завершена. сімнадцята двадцять година. А вже така темнота. Нема коли зараз ловити, дуже короткий день. Але як на цю пору, то я задоволений. Принаймні я уловом задоволений. Водойма в селі Богородичне знаходиться. Якщо десь будете тут ще в листопаді, то сідайте біля дамби. Ехолотом, ехолотом плавали, то риба тут є. Клювати зрозуміло, що вона не хоче вже. Вода дуже холодна, але якась одна, дві, три покльовки за день можуть бути. Чоловік, що був, то дві риби спіймав, коропа, казав, що на кілограм, і під вечір ще карась тепер зловився, теж гарний. Ось такі то справи, більше рибаків не було. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі!